Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал. Усім, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, буде дуже цікаво. Подивимося, як в нас буде родити плантація, що ми будемо робити, чим будемо підживлювати. Я хочу заказати багато вкусняшок. Як ви вже знаєте, я хочу посадити ще кавуни, хочу попробувати прививати на лагінарію. Вже кавунчик сходить, скоро будемо пробувати. Коли вони підростуть, почекаємо трошки. Ну і, звісно, як наша клубничка буде поживати, кому треба буде розсади, може. Може бути як і касетна розсада, так і копанка буде. Ну і, звісно, буде ще багато-багато чого. Подивимося, може буде ожинка і колюча, і не колюча на розсаду теж. Ну, це все буде згодом. Що я хочу вам показати? Хочу показати, ось в мене є орхідейки, ось тут вони стоять на полочки. Тут немає е, світла, е, ну, як кажуть, е, обичного, да? Е, немає, тут тільки в них іскусственна підсвітка і все. Більше немає нічого. І вони стоять внизу. Як ви знаєте, що тепла температура завжди підноситься до гори, а холодне повітря залишається внизу. Даже не дивлячись на це, що вони стоять внизу, тут прохолодно, тут градусів вісімнадцять, напевно, що. І не дивлячись на це, вони прекрасно всі вже цвітуть. Тут в них освітлення від лампи тільки. А різницю між освітленням цим і освітленням таким єстественним, яким є, який, яке є, я вам покажу. Спочатку подивимося під лампами їх. Дивіться, деякі цвітоноси вже розпускають по три квіточки, по дві квіточки. Ось тут бутони вже такі надуті, що ось-ось ось вже лопається бутончик. І вони дуже швидко ростуть. А цвітоноси, які стоять на вікні, температура та сама, навіть більша температура, тепліша там, бо під низом батарея, і в кухні там готується їсти, все там тепліше. Вологість теж там більша. І вони дуже погано ростуть.
Давайте ще я вам зараз виключу підсвіточку і покажу вам дещо. Так, дивіться, з приводу корінчиків. Тут корінчики. Кожна орхідейка розкуклила корінчики. Всі корінчики ростуть. Ось. Ось. Всі, яку орхідейку не взяти, на всіх орхідейках ростуть нові корінчики. Верніше, порозкуклювались корінчики. А на підвіконні ні. Таке класна ось ця лампа. Цю лампу я вже показувала від неї коробочку, що це за лампа. І їм, ну, дуже вона подобається. Бутони не обсипаються, е, бистро розцвітають і дуже пишні класні цвітоноси. В кухні у мене таких цвітоносів не буде, як тут. І ще, з приводу обрізати цвітоноси чи не обрізати. Я цвітоноси обрізаю тільки тоді, коли цвітонос засох. У мене є цвітоноси, яким вже по чотири роки. І я їх не обрізаю. Вони як лесінка, йде, як драбинка, йде почечка, сюди було пробуджено, туди пробуджено. І ось так він вже зрізаний, перерізаний, ну я його не відрізаю. Вона дорощує далі і росте. Ну, це її справи. Ну, якщо вона його ще не засушила, значить він їй для чогось потрібен. Я так рахую. Далі, <clears throat> дивіться, покажу вам трошки красунчиків. Ось такі бігліпушка. Це на цвітоносику з почечки пробудилась ось така класна гілочка. Буває на новому цвітоносі ось такої стільки бутонів може не бути. Може бути два-три бутончика. Далі, ось цвітонос. Теж пробудилась почечка. Три квіточки вже розцвіло. І ось ще такий великий цвітонос. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бутончиків. Теж з почечки. Ось ця красунька. Це, як я її називаю, яблунька. Вона чимось похожа до мовшин. Така в неї серединка розовенька, ну губка в неї жовтенька, така з розовим. Дуже гарна орхідейка, ніжна-ніжна. І вона ось так завжди цвіте, дуже пишні в неї цвітоносики. Класна орхідейка, дуже мені подобається, ніби простенька, але в то, той же час вона ну дуже класна. Далі, ось ця красотулька. Ось такий в неї теж пишний, гарний цвітонос. Ось, вона розпускає.
Далі там орхідейка на два цвітоноса стоїть. Там на три цвітоносика, ще цвітоносики ростуть. Ця теж розпустила з почечок квіточки. І вони ось так тут ростуть під лампою. Тут піларгонія, теж їй дуже подобаються ці лампи. Всі стоять на бутончиках. Бутончики вже полопалися. Будемо дивитися, які кольори ще розцвітуть. Є чорна, є ось така красотулька. І ось тут теж ще бутончики полопались. Покажу вам змерзлюльку, яка була змерша. Про неї теж я розповідала, ми її обтирали горілкою. І дивіться, листочки не облітають, так як в мене облетіли з цієї орхідейки, коли вона була змерша. А вони просто ось так засушилися. Ну, вони тримаються. Вони засушились, ну тримаються. Далі, ось тут в неї теж був примерший листочок. Воно лишилося жовтеньке, ну воно нічого, листочок не обломується, нічого. Так що, якщо орхідейка змерша, ви бачите, що вона вже з отьоками, можете протерти її водкою, спіртом листочки розтерти, і вони не так будуть обсипатися. Я була так робила, на каналі є Снігова королева орхідейка, ми її так назвали. Вона теж Sunset Love, вона теж була дуже змерші, в неї листки прям ну дуже змерші, прям вже такі були отьоки дуже. І ми її теж обтирали горілкою, і вона розпустила всі свої квіточки, і листочки не опали. А ось цю <clears throat> я щось забулася про цей спосіб. І я її, а я щось бачу ніби тут. Чи мені щось? Опа-па. А серединка то в неї ціленька. А серединки то в неї щось вилазить. Бачите? Зелененьке. Щось вилазить, значить, точка росту таки не нарушена в неї. Значить, все буде класно. Вона піде просто далі, листочки будуть виходити, і вона піде рости, як обична орхідейка. А може появиться дітка з точки росту. Будемо чекати результат. Цікаво. Так. У мене аж піднявся настрій, що вже пішов прогрес з цією орхідейкою.
Так, це орхідейку я була брала мамі, е, теж на оціночки з мершу. І вона ось так облетіли в неї листочки. Ну, вже є прогрес. Бачу, серединки щось вилазить. Цікаво, що буде. Так що ось показала вам. Це стоять ще розочки. Покамість бачу, один прутик ніби вже почорнів знизу. Ось. Я його постараюся достати і ще раз зрізати і е, поставити на місце. Далі тут ще дітка є, ліадорки, помідорки, красуня. Ось так. Чого тут тільки немає, як кажуть, повна рукавичка. Пішли, поїхали далі, вам покажу красу. Дивіться, розпустив свою першу квіточку сого мій юкіданушка. Це він пробудив теж почечку. Зараз я ось, теж в нього такий пробудив почечку, такий класний цвітонос. два, чотири, шість, сім, вісім бутончиків. Ось так вона тільки-тільки почала розпускатися. В нього дуже гарні великі квіти. Мелодія розпустилася. Трошки вона покапризнічала. В неї ось є новий цвітоносик ще. Росте. Далі. Далі чермушка розпускається помаленьку. Красавчик. Ось такий красотулечка такий плямистий, теж такий в нього гарний розгалужений цвітоносик. А, а це ще від діточки сого юкіданушки тої, що там цвіте, це ще е, діточка дала цвітоносик. Ось ця діточка з трьома листочками такими, вона появилася літом і вона вже ось так виросла. Він у мене без точки росту сого юкідан. Я йому ненароком була зламала хрупку верхушку. І ось тут в мене сексі пінк на цвітоносі і діамантик. Так, пішли, далі дивимося. Так, покажу вам ще тут красоту. Це в мене в комнаті під підсвіточкою. Тут підсвітка обичні економки лампочки. Теж ось така красота.
Це фронічка цвіте. В неї такі цікаві квіточки, просто жовтенький фон і плямиста в крапушку. Ось така вона красотулька. Красотулечка, лапотулечка. І ось така велика, гарна теж розпустилася. Десь брала на оцінки, напевно, що, бо я її не помню. Бачу, що вона пересаджена і ґрунт такий з керамзитом, то, значить, з оціночки. Теж ось такі корішульки є. Рижик, пижик конопатий там є, там біленька є. Ось ці на підході, на дві гілочки красотулька теж в крапушку конопушечка. І бігліпушка буде розпускатись скоро. Ось це не знаю, хто буде розпускатись скоро, а ця вже майже розпустилася. Ще один бутончик. І ось тут ще один теж бутончик, і все, і вона вже розпустилася. Красота така. Ось така красота, красота цвітоносів цей рік багатенько є. А ось тут е, вікно, це, що я казала, обичне освітлення вуличне, підсвітки тут теж немає. І цвітоносики ще їм рости і рости, щоб зацвісти. Ще їм довгенько рости. Вони тільки формують бутончики, деякі ось трошки вже сформували бутончики. Ну, ще їм рости трошки прийдеться. Який місяць ще їм рости, якраз до весни. Ось такі гарні цвітоносики. А ось ця змерша снігова королевка наша. Почуває себе теж прекрасно. Вона видала ось такий класний цвітонос, ось з гілочками в боки. І вже, бачу, розпускає, хоче розпускати перший бутончик. Красотулька ця буде цвісти. Це зефірка. Ось. Повинна бути великоквіткова. Там цвітоноси, тут це цвітоносик орхідейки стрійці.
Ось такий гарний пишний цвітоносик. Це клопик такий вже, про нього теж є відео. Його ніхто не хотів брати в магазині. Був торф в стаканчику, і він там перецвів, і ніхто не хотів його брати, він там засихав. Я його взяла, звісно, пожаліла його. І він ось такий шикарний виріс. Ну, поки мість цвітоноса я не бачу. Теж є про клопика відео, можете подивитися, якщо цікаво. Це бігліпушка біленький. Теж ми його реанімували. Він був без корінчиків, був, листочків не було. Ось це був центральний листочок, ось так кінчик терчав, з серединки жовтий. Ну, ми і взяли. Зараз він такий клаповусик гарний, великий, вже з цвітоносом. Він літом перший раз цвів на дві квіточки. Так, ось що я вам казала різницю між цвітоносами, де під підсвіткою, хоч там прохладніше, а тут тепліше, вологи більше, бо е, в кухні щось робиться, жариться, вариться. Як ви бачите, на вікнах волога є, і все одно вони дуже повільно тут е, розвиваються. Ось так. Ну, будемо чекати. У нас є час. Будемо чекати цвітіння все одно. Цвітоносиків дуже багато. Корінчики ще. Корінчики не розкуклені, обичні. Ніхто корінчики не розкуклює, а там всі корінчики під лампами розкуклені. Вони навіть їх і не закуклювали. Постійно ростуть. Так що я буду задумуватися над тим, щоб орхідейки були такі під, під, під освітленням тим. Буду думати за лампи, щоб ще докупити. Звісно, в мене того року були лампи на підвіконнях прикріплені. Ну, так як в нас цього року, ви самі розумієте, війна, і я не дуже хочу ризикувати, цепляти фіолетові лампи, бо були вже до мене приходили того року, як тільки все почалося. Даже були викликали поліцію, щоб вони прийшли, я показую, що в мене квіти ростуть. Ну, звісно, вони пішли, навіть ніякого спору не було, але люди бувають різні. Таке теж було. Ось.
Так, і покажу вам ці орхідейки, які тут в мене стоять на полочки дерев'яні. Ось трійця біленька розпускається. Це теж стрійці, ось на цвітоносику. Я ще не бачила, як вони ростуть, як вони цвітуть. Тільки ось та того року цвіла, а ці дві, що внизу і тут, ще не цвіли. Це буде їх перше цвітіння, які вони будуть, я ще не знаю. Надіюся, що будуть дуже гарні. Тут був ось так один листочок і е, цвітоносик з точки росту. Теж вони були в торфстаканчиках, про них є теж відео, які вони були, як вони розвивались, давали дітки. Ну, ось вони вже цього року на цвітоносиках. Це бабочка, красу, красотулька. Один цвітонос пішов рости, один щось вона трошки закуклила. І ось там щось теж в неї росте. Ось ця красотулька жовтенька цвіте, що я її побила цвітонос, ну, вона розпустила ті, що залишились. В неї було дванадцять бутонів. Ну, що залишилось, те залишилось. І то добре розпускає. Ось ця красотка на бутончику. Це сінголо, колись я брала на оціночках без квітів. Ось буде розпускатись. Вона така темно-фіолетова, з такими, як конопушками всередині. Дуже класна. Там в неї є ще цвітонос. Ось туди. Це темно-фіолетова. Вона щось капризнічала. Я її забрала сюди. Переставила. Це виросла діточка зверху на орхідейки. Вона переродилася, теж на цвітоносику, а там стоять в мене дітульки-лапотульки ще. Це відсадила теж з пеньочка парфумку. І ось там є ще діточка парфумки. Вже ми її пересадили, вона випустила. Ой, де вона? А, вона аж з того краю. Новий є листочок, все добре. Про них я знімлю окреме відео про діточки. Ми їх недавно, що, ну як недавно, що вже з місяць назад, напевно, що пересаджували, як вони себе почувають. Ну, це буде окреме десь відео. Так що, ось такі справи. Різницю між Ось таким освітленням зимою і підсвіткою я вам показала. В даному моменті підсвітка на освітлення таке іскусственне, дуже добре відзиваються орхідейки, іменно під цими довгими такими фіолетовими лампами. Так що мої спостереження я з вами поділилася. Розкажіть, як вас, які у вас спостереження від освітлення обичного і підсвітки. Все. Всім удачки, всім пока-пока, мирного чистого неба, щоб всі були здорові. Бережіть своїх рідних. Хто не підписаний, бистренько підписуйтеся, буде багато цікавого весною. Пока-пока.